Слава Україні! Мій позивний Єгер і тема наступного нашого уроку – будова зброї. Ми вже знаємо, як відбувається постріл із попереднього відеоуроку. Тепер треба зрозуміти, як відбувається подача набою і постріл засобами автомату Калашникова. Для цього переведемо кадр ближче і знімемо кришку ствольної коробки. Вся робота зі зброєю, яка показана у відео, відбувається безпечними, небойовими навчальними патронами. Можливість пострілу у неконтрольованому напрямку виключена від слова взагалі. Я приєдную споряджений магазин і відтягую газовий поршень у крайнє заднє положення. Тепер пружина готова подати його вперед, і коли я відпущу газовий поршень, затвор подасть набій у патронник, і зброя буде готова до пострілу. Коли я нажимаю на спусковий гачок, попередньо взведений газовим поршнем курок може вдарити по бойку. Тверда голка наб'є капсуль і відбудеться постріл. Зверніть увагу на ось цю газову трубку. Вона приварена до ствола. Коли куля дійде до місця стику газової трубки зі стволом, газовий поршень знову відкатиться у крайнє заднє положення, куля покине ствол, а зворотня пружина поверне затвор назад. Таким чином, кожного разу після пострілу наступний патрон знову і знову потраплятиме до патроннику і при натисканні на спусковий гачок відбуватиметься постріл. Добре, тепер треба зрозуміти різницю між одиночним і автоматичним режимом роботи зброї. Основна відмінність цих двох режимів в тому, що автоматичний дозволяє випустити тридцять патронів із магазину менше, ніж за три секунди, а в одиночному постріл не відбудеться доти, доки ви не приберете палець зі спускового гачка і знову не нажмете його. В коментарях я залишу відео, яке допоможе детально розібратися із частинами автомату Калашникова і їх роботою. В наступному нашому відео ми виконаємо неповну розборку автомата Калашникова для чистки, і я покажу, в яких місцях ця зброя найбільше забруднюється.